Правоохоронці задокументували незаконний наркобізнес 45-річного мешканця Полтавської області. Кілька тижнів тому у Луцьку наші поліцейські затримали на гарячому двох наркозбувачів. Встановлюючи походження заборонених речовин, правоохоронці з'ясували, що їхнім виробником і був згаданий громадянин. У Горішніх Плавнях на Полтавщині він організував цілу нарколабораторію в орендованому будинку, де незаконно вирощував коноплі, виготовляв канабіс та зберігав відповідне обладнання для ведення свого бізнесу. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем його проживання вилучили усю наркосировину та обладнання. Усе це було скеровано на проведення відповідних експертиз. Самого ж так званого бізнесмена затримали 22 лютого. За процесуального керівництва прокуратури волинські слідчі оголосили йому про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Наступні 60 діб зловмисник проведе за ґратами без права внесення застави. Слідчі дії тривають.